Євангеліє від Іоанна, глава п'ята, вірші з сімнадцятого по двадцять четвертий. Иисус же отвещаваше им: Отец мой доселе делает, и аз делаю, и сего ради паче искаху его иудеи убити, яко не токмо разоряше субботу, но и Отца своего глаголаше Бога, равенся творя Богу. Отвеща же Иисус и рече им: Аминь, аминь глаголю вам, не может Сын творити о себе ничесоже, аще не еже видит Отца творяща, яже бо Он творит, сия и Сын такожде творит. Отец бо любит Сына и вся показует Ему, яже сам творит, и больше сих покажет Ему дела, да вы чудитеся. Якоже бо Отец воскрешает мертвыя и живит, тако и Сын ихже хощет живит. Отец бо не судит никому же, но суд весь даде Сынове, да вси чтут Сына, якоже чтут Отца. А иже не чтит Сына, не чтит Отца, пославшаго Его. Аминь, аминь глаголю вам, яко слушаяй словесе Моего и веруяй пославшему Мя, имать живот вечный, и на суд не приидет, но прейдет от смерти в живот. Переклад Іларіона Огієнка. А Ісус відповів їм: Отець мій працює аж досі, працюю і я. І тому-то юдеї ще більш намагалися вбити його, що не тільки суботу порушував він, але й Бога Отцем своїм звав, тим роблячись Богові рівним. Відповів же Ісус і сказав їм: По правді, по правді кажу вам, Син нічого робити не може сам від себе, тільки те, що він бачить, що робить Отець. Бо що робить Він, те так само й Син робить. Бо Отець любить Сина і показує все, що сам робить, йому. І покаже йому діла більші від цих, щоб ви дивувались. Бо як мертвих Отець воскрешає й оживлює, так і Син, кого хоче, оживлює. Бо Отець і не судить нікого, а весь суд віддав Синові, щоб усі шанували і Сина, як шанують Отця.
Хто не шанує Сина, не шанує Отця, що послав Його. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова Мого і вірує в Того, хто послав Мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя.